Доброго дня любителям винограду, моїм підписникам, початківцям. Хочу звернути вашу увагу на гібридну форму «Мальчик Спальчик». Хлопчик з пальчик. Автор Віктор Михайлович Калугін. Отаке ми маємо сьогодні чудо, бачите. От, на сьогодні він вже готовий. Ті гілочки винограду, які знаходилися більше в тіні, ті мають отакий відносно нормальний колір, ну, не мають такої рябушки. А ті гілочки, де на сонці там далі, вони можуть переходити ось такий колір, трошки, трошки рябіють, бачите, такий не дуже гарний естетичний вигляд, але ягода сама, ну, бачите, така до 5 см. От, хруст тут всі знають. Огірок дуже, дуже щільна, бачите, вон давлю і сок не тече. Дуже, дуже щільна ягода. Набрала відповідно солоду. Іде, як на мене, в цьому році інтенсивне визрівання лози. Зверніть увагу вже до верхньої проволоки. Лоза визрівша. Ну, хочу акцентувати увагу стосовно даної гібридної форми. Не слід перевантажувати відразу. Кущові треба давати повільно розвиватися, вона на кшталт, ця гібридна форма, от, як, знаєте, вона не є сильно росла, вона така слабкоросла. От. Ну, що хочу сказати, щоб не перегружати перші роки, не давати їй крепкої нагрузки, тоді вона вам віддячити. Дуже подобається відвідувачам мого винограду. Це, ну, виноград, я би сказав, на кшталт Алінки, хто знає цю гібридну форму. Тобто то Алінка теж є слаборосла, її теж не слід навантажити, і поволі треба вантажити. От, і вона така, ну, довго граюча, трошки якби пластинка, але потім, ну, вона радує вас своєю красотою, бачите, такі грони. Грони така, дана грона буде до кілограма. То є чиста правда. Ну, що хочу сказати, кому подобається дана гібридна форма. Є саджанці даної гібридної форми. Замовляйте. Є контактні номера на нашому каналі. Підписуйтеся, ставте лайки. Кому потрібно, замовляйте матеріал. До побачення. На цьому все. До наступного відео.